Вітання нашим телеглядачам та радіослухачам. Сьогодні в Центральному парку імені Лесі Українки стартував спортивний захід «Активні парки. Забіг Луцьк», в рамках якого учасники долатимуть різноманітні дистанції в 100 метрів, 5 кілометрів та 10 кілометрів, звичайним бігом або скандинавською ходьбою. Участь могли взяти як діти, так і дорослі. Зараз ми маємо змогу більше дізнатись про цей захід у директора Волинського обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх», який є співорганізатором, Олександра Хриплюка. Розкажіть, будь ласка, нам про цей захід, що сьогодні має відбуватися?
Це захід проводиться по програмі президента «Активні парки», забіг Луцьк. Він вже проводиться вдруге. В цьому році він отримав такий більш розширений статус. В прошлому році було тільки 5 і 10 кілометрів і скандинавська ходьба на 5 кілометрів. В цьому році ще додали для діток біг на 100 метрів. І масовість у цьому році перевищує десь у 3 рази більше, ніж у прошлому році. Але спека дає своє, і трошки люди роз'їхалися з міста. Але радує те, що все-таки масовість є. І в нас люди люблять активний спосіб відпочинку і займатися своїм фізичним станом здоров'я.
Чи були якісь умови для того, щоб взяти участь?
Так, умова була одна: тільки зареєструватись і підписати згоду про те, що ви відповідаєте за своє здоров'я.
Ми бачили декілька забігів. Це були дитячі групи, і дорослі групи, і скандинавська ходьба. Як довго збирали учасників?
Ну, реєстрація була відкрита на протязі місяця. І вона якби робилась промоція на Фейсбуці, в інших соцмережах. І хто хотів, там була спеціальна форма, заповнював, реєструвався. Але не було помилкою те, що ти прийшов прямо під захід і зареєструвався перед самим стартом. От так, наприклад, зробила учасниця 3 Олімпійських ігор Надія Боровська. Вони з чоловіком підійшли буквально під час реєстрації вже перед самим стартом, зареєструвались і побігли свою відповідну дистанцію.
І які в нас дистанції сьогодні?
Дітки в нас бігли 100 метрів, це вікова категорія до 6 років, від 6 до 10 та 10-12 років, а дорослі біжать 5 кілометрів і 10 кілометрів, і скандинавська ходьба 5 кілометрів.
Скажіть, будь ласка, чи будуть якісь нагороди?
Кожний учасник є вже переможцем, він отримає іменну нагороду, яка відзначає те, що він прийняв участь в певній дистанції. Але чіпова система фіксує переможців як у чоловіків, так і жінок. І ще буде окремо нагородження за перше, друге, третє місце в номінаціях на 5 кілометрів чоловіки, жінки, 5 кілометрів, 10 кілометрів біг чоловіки, жінки та 5 кілометрів скандинавська ходьба чоловіки, жінки.
<clears throat> Ну і також буде розіграш проведений фотографій, які виставлені з хештегом «Активні парки». І буде обрано системою електронною певних переможців і їм вручені цінні подарунки з активних парків.
Це мають бути медалі і
Ні, медалі отримують, це медаль не імена, не переможця, а медаль учасника. Статуетки отримують переможці за перше, третє місце. А <clears throat> цінні подарунки — це може бути футболка, якась барсетка, фляга для напоїв. Це буде розігруватися за цікаві фотографії, які виставлені в соціальних мережах з хештегом «Активні парки».
А протягом якого часу ще будуть відстежувати ці фотографії?
Протягом проведення заходу. По завершенню забігу буде припинено відстеження фотографій.
А де мають фінішувати наші учасники?
Наші учасники мають фінішувати в арці. Ось ви бачите, лежить доріжка, в якій закладена спеціальна система електронного фінішу, яка буде фіксувати результат учасників. І потім його можна буде побачити в мережах на спеціальній силці системи, яка опрацьовувала результати.
Для чого організовано цей захід? Яка основна мета його?
Основна мета – це популяризація здорового способу життя та занять фізичною культурою. Найголовніше не спортом, а фізичною культурою і власним здоров'ям.
Ну а тепер ми очікуємо на повернення тих, хто зараз стартував на дистанції 5 та 10 кілометрів. Загалом цього разу з Луцька взяли участь близько 300 людей. До цього такі заходи відбувались в Ковелі, сьогодні у нас в Луцьку. Наступним буде Рівне. Всього в рамках проєкту заплановано 37 заходів в містах, які не так сильно потерпають від ворожих обстрілів. Також в рамках цього проєкту збирають гроші на підтримку ЗСУ з благодійним фондом «Активна Україна». Нещодавно зібрали на РЕБ-системи, зараз наповнюють банку знову для того, щоб забезпечити і закрити потреби наших військових. А ми зараз спробуємо дочекатись наших учасників, взяти в них коментарі, дізнатися, як їм дистанції, чи важко їм було і чи задоволені вони своїми результатами. Привіт! Як тебе звати?
Дарина.
Ти брала участь у забігу?
181, це я завжди любив під цим номером виступати, маю кучу
Да.
А скільки ти метрів бігла?
фотографій.
100 метрів?
100 метрів.
І як тобі забіг сподобалось?
Подобалося.
Не травмувалась ти під час нього?
М-м.
Ні. Ні, вдало? Кажи, вдало.
Дала.
І що тобі видали, яку нагороду? Покажи, будь ласка.
Ой.
Отака медаль.
Угу.
Ти її як вдома повісиш, щоб було гарно видно?
Да. Да.
Чи будеш ти ще в таких заходах приймати участь, бігати?
Буду бігати.
А взагалі любиш бігати? Пане Андрій, добрий день. Розкажіть, будь ласка, як ви погодились взяти участь у забігу?
Доброго дня.
Як дізнались про нього?
Дізнався в телеграм-каналі Фартлек, що буде забіг активні парки. І думав, потрібно брати участь. В Луцьку не дуже часто бувають забіги, але які бувають, максимально стараємося брати участь.
Браво, браво, ви молодці, всі оплески вам, отримаємо свої нагороди.
Яка у вас була дистанція?
Я біг дистанцію 5 кілометрів. Ну, це коротка дистанція.
Ще трошки, ще трошки залишилось. Давай, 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 давай до нас.
Чи знаєте свій результат по часу?
По часу 16:36 по годиннику.
Вітаємо Петрочука Віктора.
По відсічкам від організаторів не знаю, можливо більше, можливо менше. Орієнтовно.
Ну, ви зайняли перше місце, прибігли першим. Які ваші враження?
Да, дякую. Да, виграв. Жарко. Хоча температура спала і зараз ранок, але воно дуже парко. Але взагалі в загальному задоволений, час гарний. Людей також
Вітаємо Петрочука Дмитра. Він здолав цю дистанцію, всі оплески вам.
є певна кількість. Взагалі чудовий старт.
Чи будете ще брати участь в подібних?
Так, звичайно, буду брати участь ще сьогодні в обід, ще один забіг на 5 кілометрів в честь пам'яті Роми Гаврилюка, тренера-спортсмена, колеги.
У нас на фініші Кисельчук Олександр, і в нас є переможниця серед
То його пам'ять будемо так само бігти ще 5 кілометрів.
Дякую.
дівчат.
Пані Юлія, ви прибігли перша серед жінок. Розкажіть, будь ласка, як ви дізнались про цей забіг і вирішили взяти участь?
Дізналась про забіг, мабуть, від свого чоловіка. Він в мене моніторить такі <laughs> речі. Він мені розказав. А так більш, ну, реклами мало було, тому так би не знаю, чи дізналась навіть, якби не шукала.
Скільки ви по довжині бігли?
5 кілометрів.
А за скільки пробігли?
20:59, здається. Ну, це по годиннику.
І першою прибігли. Які ваші враження після перемоги?
Клас, це перший раз я прибігла перша. <laughs> Дуже рада.
Ще трошки, молодці!
Дуже цікаво.
Молодці, дівчата, ви найкращі.
То раніше не брали участі в таких заходах, так?
Ні, бігала. Я бігаю, я постійно займаюся бігом і беру участь в стартах різних. В Луцьку, по Україні.
Чи будете ще приймати участь в забігах?
Звичайно. Це моє хобі, я отримую величезне задоволення, тому звичайно.
А взагалі чим ви займаєтесь?
Поки що в декреті.
Ага, тобто ви ще й мама.
Маю часу багато.
Добрий день, пане Віталію. Ви призер на дистанції 10 кілометрів.
Ну що ж, друзі, бронзовий призер забігу на 10 кілометрів, учасник під номером 207.
Як вам вдалося? Як вдалася дистанція?
Всі оплески бронзового призера.
Дистанція далася не найважче і не найлегше.
Ну і, звісно, друзі, я хотів би сказати, що об 11:30 у нас буде нагородження, тому
Тако в середньому витривалості вийшло пробігти.
А як ви бігли?
ми не розходимося, залишаємось тут
Маршрут?
Ну, маршрут ми бігли по парку.
біля сцени. Звісно, нагадую, донат челендж, ви робите фотографії, виставляєте свої в інстаграмі і, звісно,
Дуже багато поворотів різких, воно трошки збавляє темп на дистанції. Але загалом мені сподобалося.
А яка у вас дистанція?
відмічайте активні парки, можна буде на нагородженні отримати подарунки.
По часу скільки у вас це зайняло?
Ну і в нас є переможниця зі скандинавської боротьби на 5 кілометрів.
Дистанцію я подолав за 35 хвилин 35 секунд.
Учасниця під номером 138.
Як дізнались про забіг? Чому вирішили зареєструватися?
Всі оплески вас, ми вітаємо вас.
Дізнався, чесно говоря, випадково десь побачив, що хтось з друзів в соціальній мережі репостив цю подію і так вирішив зареєструватися, так як ми є активними жителями міста і стараємося брати участь.
А спортом взагалі яким займаєтесь?
Займаємося спортивним орієнтуванням більш професійно, є майстрами спорту з цього виду спорту.
Що порадити нашим лучанам?
Треба бігати. Просто виходьте зранку, ввечері, коли маєте час, та бігайте, тренуйтеся. Це додає енергії і продовжує життя.
З чого варто починати?
Друзі, в нас є переможниця серед дівчат забігу на 10 кілометрів, учасниця під номером 205.
Ну, з невеличких пробіжок спочатку, а далі вже дивлячись, кого які мета, яка ціль, і так вже продовжити в тому напрямку.
Наші вітання і оплески для вас.
А чи будете ще брати участь в подібних забігах?
Звичайно, от сьогодні в обід стартуємо забіг в пам'яті Романа Гаврилюка на дистанції 5 кілометрів.
До речі, майстер спорту міжнародного класу. І срібна призерка зі скандинавської боротьби сьогодні стає учасницею під номером 144.
Так що, хто бажає, хай приєднується на першу годину біля ротонди.
Наші вітання для вас.
Будемо брати участь.
Дякую вам.
Дякую.
А ти?
Добрий день, я Валерія.
Скільки вам років?
Мені 13.
І яку дистанцію ви бігли сьогодні?
5 кілометрів.
Як вам це вдалося?
Нормально.
Чи важко було?
Трохи, ну, терпімо.
А спека не заважала?
Ні, там було дуже багато тіньку, то було нормально.
Чи задоволені ви своїм результатом?
Дуже.
Скільки у вас часу пішло приблизно?
20 до 25.
А як пролягав маршрут?
Потрібно було зробити два великі кола по 2,5 кілометрів.
Чи ви брали участь раніше в подібних забігах?
Так, я займаюся легкою атлетикою, і такі змагання для мене дуже часто.
Ага, тобто ви ще й спортсменка до того.
Так.
А де займаєтесь?
В Луцьку та в Рожищах.
Чи задоволені своїм результатом і як ваші емоції взагалі після пробігу?
Ну, я дуже щаслива, що добігла, бо це було трохи складновато, але загалом мені дуже сподобалось, оскільки літом я дуже рідко бігаю, займаюся самостійно, то такі заходи для мене дуже прикольні, і мені подобається це.
А загалом скільки часу приділяється тренуванню?
3 рази на тиждень. Інколи буває частіше.
І по довжині?
Так, регулярно.
Тобто ви містом бігаєте чи як це відбувається?
І містом, коли дуже жарко, і в спортзалі, взимку в манежі. Я коли
Владиславе, добрий день. Ви як учасник забігу.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, ваші враження.
Враження просто неймовірні, це було неймовірно крутезно, все чудово. Друзі, долучайтесь завжди до забігів, це круто, здоров'я – це супер, спорт – це супер.
Чому вирішили долучитись до забігу?
Ух. О, приєднатися активно, тому що забіг – це супер, і це продовжує життя.
Ви сьогодні і волонтер, я так бачу, працюєте тут.
Так, сьогодні я волонтер і теж приймаю участь в забігі.
Як думаєте, чи задоволені люди, які бігають, бігли разом з вами?
Я думаю, так, задоволення теж неймовірне враження.
Як вам далась дистанція? Чи було важко, чи було легко?
Так, було трішки тяжко, але ми пройшли, ми впоралися.
А взагалі спортом займаєтесь?
Так.
Бігом?
Ну, трішечки бігаю зранку.
Тобто для вас це вже не в новинку взяти і пробігти.
Ні.
А дистанція у вас яка була?
О, 5 кілометрів.
Чи будете ще брати участь в таких заходах?
Звичайно, якщо покличуть, буду брати, приймати участь.